Друзі, агрохолдинг придумав, як ефективно продати свій соняшник. Читаємо. Штраф за крадіжку соняшнику 15 тисяч гривень. Друзі, ну вони, звісно, загнули палку. <laughs> Соняшник по 12, вони продають по 15, якщо вкрадеш. Що, кому він треба, цей соняшник? Його тьма по всій Україні. Куди не кинься, один соняшник. В цьому році ми, звісно, зіштовхнемося з цим питанням, куди ж його дівати, куди продавати. Бо минулий рік був на кукурудзу фіаско, всі думали, кидались, куди його і як. В результаті поначалу ціна взагалі там була 3 копійки від 1500 гривень за тонну. Вот. А в цьому році всі масово посіяли соняшник і трохи сої. Тепер бачимо отакий теж таку от крайність. З крайності в крайність. Цього робити не можна. Завжди треба в різні кошики розподіляти своє збіжжя. Частину того, частину другого, третього. Тоді ми матимемо якусь серединку золоту і буде все в порядку. Що, молодіж, всім мої вітання. Сьогодні тема відео, як зробити ефективнішим своє господарство, як краще продати своє зерно і як краще його довести до ума. Так, сьогодні приїхала нам перфорація з Дніпра. Нержавіючка. От, 25 тисяч гривників коштує оці листочки, коштують. Нержавейка, правда, 0,8, ну я думаю, що вона видержить. 0,8 мм товщиною, а отвір у нас 1,5 мм. Отака от перфорація. Я думаю, що вона точно така ж сама, як і ця, тому що ми її заміряли, перевіряли, в общем, ідентично. Будемо туди робити ярус. Якщо так все порахувати, якщо не враховувати ще шнека і труби, десь в районі тисячі доларів, ну навіть хай дві, максимум 2000 доларів, і в нас сушарка продуктивніша на 5 кубів. Оце і вся історія. Мабуть, сильно, да? О, клас. Пакистан трак.
Ніхуя себе, станок охуєнний, бля.
Зараз покажу вам, що вже сьогодні зроблено. Хлопці зробили красиво. По уму. Так. Так, оця добавочка. Наверно, фірма Agrex більш не випускатиме 25-кубових, тому що за 2000 доларів можна легко зробити 31-кубову сушарку. І, в принципі, ну, 32, буде 32 куба у нас. Тут можна буде так чітко все досипати. В общем, суть в чому. Хлопці зробили на листогибі, хто бачив, чи на трубогибі, прокатали оцей лист металу, смужку. Потім зробили такий пояс, зробили так акуратно. Все його тут поприхвачували, позварювали, щоб воно держалось купи.
Тоді оцей у нас пояс, що вже готовий, виконує функцію матриці. Ну, типа ми по ній це все діло ну, якби робили, виставляли. І завтра ось сюди до цих ляпушок оце все діло, оця юпочка чи оцей пояс, кільце підіймається, прикручується ось на отакі вже готові отвори. Оце все діло прикручується, поясочок, і у нас вийде вже ще один ярус сушарки. Потім накручуємо перфорацію, свердлимо отакі отвори, як тут на цьому поясі. Хто бачить, ось дивіться, покажу. І все, ніяких проблем. Далі вже шнек, хлопці вже реставрують, скоро закінчать. Привеземо, поставимо, провіримо, проженемо, прокатаємо. Да і в принципі готові до сезону, будемо потихеньку працювати, щось робити, щось сушити. Все-таки должно воно трохи полегшити наше завдання. Оце такі, друзі, справи. Тому робота отака, трошки висотна, непроста, але можлива. Так що кому дуже знадобиться таке діло, беріть, як кажуть, на образець. Можна так робити, нічого тут складного немає. Абсолютно. Це дуже корисна штука, яка реально дає можливість підвищити ефективність своєї роботи, особливо сушарки, мобільної сушарки. Тому що на сьогоднішній день купити 32-кубову Агрекс коштує більше 100 тисяч євро. А зробити трошки із того, що є самому, вдосконалить, відреставрувати і працювати далі, це набагато ефективніше, чим купувати за такі шалені гроші, яких по суті й нема. Тоді зробимо ревізію, обслужимо це все діло, що тут можна. Сюди хочемо вдосконалити, зняти оцю штуку, взагалі викинути, поставити гідроциліндр невеличкий, щоб у нас шибер на сушарки гідрачом раз, два, висунув, засунув, все, закрив і порядок. Бо оце крутить постійно, це забирає час і не зовсім зручно, особливо зимою або там при різних обставинах. Ще хочемо зробити, як приїде шнек, поворот самого носика вигрузки теж на гідроциліндрі. І буде все отак. Так що, кому подобається наша ідея, можемо запатентувати її отак. І все буде круто. Що ж, всім добра, все буде Україна. Підписуйтесь на канал, а ми працюємо далі.